Холодне, шоколадне, солодке, освіжаюче. Мова йде про морозиво, а саме морозиво «Рудь», де ще можна почастуватися різноманітними сортами холодних смаколиків, як не на святі морозива. Свято морозива від торгової марки «Рудь» проходить вже 12-й рік поспіль по всім містам України. Та в такий непростий період для нашої країни торгова марка «Рудь» не забуває про діток, які потребують уваги, маленького свята та, звісно ж, морозива.
З кожним роком свято розширюється. Якщо вже по відносності до сьогоднішнього року, то мені кажеться, що відсотків 50 більше людей приходять. І не тільки. Сьогодні свято ми проводимо в Одесі, сьогодні ми свято проводимо в Сєвєродонецьку, сьогодні в Краматорську проводимо. І настільки люди щиро на це свято відносяться до цього свята, я вам не можу передати. Така доброзичливість, порядочність людей, особливо в Донецькій і Луганській областях.
У Житомирі свято морозива набуло небаченого масштабу. Святкове містечко простягалося від майдану Корольова до Нового бульвару. Конкурси, танці та гарний настрій довкола магічного містечка морозива дарували радість кожному житомирянину. Завдяки особливій валюті даного свята, назва якої «Рудики», діти могли зробити собі тату, сплести браслети, придбати сувеніри. Рудики можна було отримати в обмін на обгортки від морозива торгової марки «Рудь». За що ж малюки так полюбляють морозиво?
Я люблю морозиво, бо воно солодке.
А яке твоє улюблене?
Йогурт. Воно солодке.
А яке твоє улюблене?
Ульот.
За те, що воно дуже вкусне.
А яке найбільше подобається?
Мені подобається найбільше імпреза від Руді.
За те, що вона дуже солодке. Буває шоколадне, різне.
А яке тобі найбільше подобається?
Шоколадне. Дуже воно дуже смачно.
На сьогодні компанія «Рудь» – це єдине підприємство, фабрика морозива, яке отримало сертифікат дозволу на поставку своєї продукції у європейські країни світу.
І ми сьогодні вже, так сказати, представляємося на всіх ринках Європи.
Тож, українці, будьте певні, що морозиво «Рудь» не лише смачне, а й якісне. Свято морозива відвідали близько 10 тисяч житомирян. Також цьогоріч компанія запросила 250 дітей з малозабезпечених родин, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з неблагонадійних сімей, також дітей, учасників АТО. Для них підготували святкові сувеніри і подарували можливість розважатися на усіх атракціонах.